Псалом 9 Славитиму Тебе, О Господи, усім моїм серцем, розповім про всі чуда Твої. Я буду радуватися і веселитися за Тебе, оспівуватиму ім'я Твої Всевишнє, бо вороги мої назад повернулись, спітхнулися, зникли з перед лиця Твого, бо Ти взяв обороне мій і мою справу, висівши на престолі. Суддя справедливий, скартав єси народи, знищив нечустивця, їхні ім'я стерти вік віки, ворог охляв, руїна його вічна, те міста понищив, пам'ять про них пропала. А Господь повік перебуває, Він свій престол поставив для суду і правдою судитиме Вселенну, і народи розсудить справедливо. Пригнобленому Господь буде захистом. І пристановищем у час скрути, і уповатимуть на тебе, хто знає твоє ім'я, бо ти, о Господи, не покидаєш тих, що тебе шукають, співайте Господеві, що сидить на Сіоні, звіщайте між народами діла Його величні, бо майсне крови їх пам'ятає, і не забув він крику в Богах. Помилуй мене, Господи, зглянься над лихом, що завдають мені мої ненависники. Ти, що мене рятуєш від брам смерти, щоб я оповістив усю твою хвалу в брамі Денхи Сіону і тішився твоїм спасінням. Народи повалились в яму, що самі зробили, усі ті, що пороставляли, запуталась нога їх. Господь явив себе, суд учинив. У творі рук своїх заплутався безбожник. Нехай безбожники зійдуть до шаолу. Усі ті народи, що забули Бога. Бо ж не назавжди буде забутий бідний, не пропаде на надія в Бога. Встань, Господи, щоб не подолав смертний. Нехай народи на суд перед тобою стануть. Нажини, Господи, страх на них, щоб народи знали, що вони люди. Амінь.